Після тижневого похолодання почався льот бджілки. Сьогодні другий день такого більш-менш хорошого тепла. Бджілка ожила. Сьогодні рівно тиждень і один день, як вони у мене поселилися. Ну, точніше, який, як вони прийшли до, приїхали до мене у бджолоящику транспортною компанією. Сижу недалечко вулика, без маски, без рукавиць. І наблюдаю, як літає моя Карпатка. Деякі з них мають обножку. Десь трошки носить, носить пилок. Бджоли ведуть себе спокійно, так що є. Є надія, що вони дубльовочну матку прийняли. Десь в понеділок гляну на результати. От і все.